Здравствуйте, дорогие слушатели! Сегодня пастырь нам расскажет, можно ли самому выбирать себе место в церкви, в служении, или как-то нужно это делать так, как Бог хочет. Слушайте, пожалуйста, ролик.
Третя гра називається «Я апостол, я пророк, я пастор». Людина не може вибрати, ким їй бути в тілі Ісуса Христа, бо голова цього тіла – сам Господь. Уявімо тіло, де кожен вибирає, ким йому бути, де так багато своїх думок, там, де має бути вухо, хтось захотів бути рукою, а на місці ноги – око. Це все називається грою з Богом. Якщо ж Бог визначив вам бути оком, то ви будете щасливі лише тоді, коли ви око. Хто хоче собі таке тіло, де всі частини переплутані, а церква – це тіло Ісуса Христа, і воно призначене підкорити вірі всі народи. Воно робить учнями, хрестить цей світ, занурює у Отця, Сина і Духа Святого. Це наша пряма відповідальність. Проблема у тому, що Ісус визначає, хто око, а хто нога. Нам слід упокоритися і бути тими, ким визначив нас Господь. Все інше – гордість. Так сумно бачити, як віруючі і навіть служителі кажуть: ми хочемо собі це служіння чи те, це засмучує Ісуса. Адже такі видатні люди, як апостол Павло, апостол Петро, писали свої послання в останні роки свого земного життя. Їм відкривався духовний світ. Апостол Петро знав живого Христа, померлого і воскреслого. Він ходив з Ісусом по воді, був одним з трьох апостолів, які стали свідками перетину світів, коли Ісус зустрічався з Іллею та Мойсеєм на горі. Апостол Павло був узятий на третє небо, бачив рай і чув невимовні слова. Людині не дано їх вимовити. Вони працювали до виснаження з великою турботою про всі церкви. Хто зрівняється з ними? Щоправда, ці обрані люди, маючи такі откровення, результат та настільки близькі стосунки з Богом, не поспішали висловлювати свої думки, вчити когось, доки не набули особистого досвіду. І нині їхніми посланнями користується все людство протягом тисяч років.